Друзі, вітаю! Кадиров все заявив своєму одному з своїх чеченських агентств те, що подав заявку про відставку. Німеччина буде з канцлером, а в Канаді в провінції Альберта прем'єрка заявила про відділення від Канади. Отак от, не встигла Канада приєднатися п'ятдесят першим штатом до Сполучених Штатів, як вже від'єднується Канада. А, ну і, власне, є ще речі. В Україні проголосували за, е, ратифікували договір про надра в комітеті, правда, всю правду не розкрили. А, ну і в Європі обіцяють до двадцять сьомого року взагалі закрити питання з російським газом. Давайте все проаналізуємо, давайте розкладемо по поличках, причому почнемо із Мерца, людина, яка обіцяла Україні суперпотужні ракети «Таурус», якого Путін намагався збити. Сьогодні бачимо, що все ж таки з другої спроби, але добігає до крісла канцлера, крісла, яке він ждав добрий десяток років, тому що Анка Меркель за допомогою тих же самих росіян здобула це крісло і ще й п'ятнадцять років його утримувала. Ну і Мерц зараз його забирає. Що це значить для України? Відставка Кадирова. Ну і погрози Пєскова. Каже, що якщо ми будемо стріляти по Росії і по Кремлю в дні так званого перемир'я, то нас ожидає адекватний ответ. Ну невже адекватно вони візьмуть і підуть з наших територій? Підпишіться на цей YouTube канал. Друзі, ми витискаємо російські наративи, і ваша підписка надзвичайно важлива. Це перше. Друге, ми зібрали мільйон сто п'ятдесят тисяч для наших хлопців з трьох бригад. Купуємо «Шарк», купуємо автомобіль, купуємо РЕБ та купуємо «Мавік». сто, двісті, п'ятсот гривень – це ідеальна підтримка для того, щоб впродовж цього відео, поки ви будете дивитись, гроші пішли в роботу. Тому, будь ласка, зробіть свій донат, а ми починаємо. А Мерц, пише Шпігель, все ж таки зміг, причому зміг з запасом. От, вже не грався в якісь там дитячі ігри. триста двадцять п'ять голосів за Мерца. Канцлер буде проукраїнським, триста двадцять вісім загалом у них було в коаліції. Ну і зараз практично всі проголосували. Нагадаю, що треба було триста шістнадцять, але не зміг отримати триста шістнадцять, тому що кілька депутатів як тушки просто почали деформувати свіжо обрану, новообрану коаліцію. Да, в Україні це було б вирішити простіше, назначаєте шість міністерських посад, трьох з яких ще й будуть паралельно віце-прем'єрами. І бінго, коаліція спрацювала, всі отримали посади. Але насправді в Німеччині трошки складніше, хоча виникає дуже велика підозра, чи не без російського бабла ці тушки там з'явилися. З'явилися і одразу зникли. Мерц взяв кілька годин паузу і навів порядок. Це демонстрація справжнього лідерства, сили, і віримо в те, що в нього все вийде. Перша задача, найголовніше, це приїхати в Україну і передати звідси прямо ракети «Таурус». Те, заради чого він йшов до влади, і те, чого так не хотів Кремль. А ви знаєте, що є такий закон в природі. Якщо Кремль чогось дуже не хоче, значить це треба зробити. Кому як не нам із німцями. Тому вітаємо пана Мерца. Фрідріх Мерц, справжній німець, пронімецький політик, проєвропейський, проукраїнський, проамериканський політик і, скажімо так, бажаємо його кораблю гарного плавання. Дійсно, хай в нього все вийде, нехай вийде і в лідерстві Європи, і в допомозі України. Тому ми його підтримуємо і обіймаємо. Власне, Є С обіцяє до двадцять сьомого року зупинити кран російський, мінімізує імпорт російської нафти, посилить боротьбу з російським тіньовим флотом та значно скоротить залежність від Росії в ядерній галузі, зокрема обмежить постачання збагаченого урану. Євросоюз ставить собі за мету повністю відмовитись від імпорту російських енергоресурсів, зокрема до двадцять сьомого року, повідомляють в Європейському Союзі. За словами пана Дена Йоргенсена, наступного місяця, в червні двадцять п'ятого, Єврокомісія передасть відповідні законодавчі пропозиції, розроблені на основі дорожньої карти. А в двадцять четвертому Є С все ще імпортував з Росії п'ятдесят два мільярда кубометрів російського газу, тридцять два трубопроводами двадцять кубометрів скрапленого, близько дев'ятнадцять відсотків від загального обсягу імпорту газу в Є С, тринадцять мільйонів тонн сирої нафти і понад дві тисячі вісімсот урану в збагаченому або паливному вигляді. Ну, зараз все це будуть скорочувати і викидати на смітники. Це прекрасно, і ми таку історію підтримуємо. Швидше позбудемось залежності від Росії, швидше Європейський Союз зможе надиктовувати свої правила цій потворній істоті. А, ну, власне, ще одна історія, яку я хотів проговорити, переходячи до Кадирова. Е, профільний комітет е, підтримали ратифікацію угоди. Це добре, погано те, що повністю угоду не показали. Кілька людей утрималось, кілька взагалі не прийшло на голосування. От, але бачимо, що, е, ну, чи ж так, вони прийшли, вони просто не брали участі в голосуванні. От, передає «Українська правда», а одинадцять членів проголосувало за. Питання в тому, що де ж решта договорів, де ж решта угод? Покажіть, що голосуємо. На комітеті сказали, ви не переживайте, воно суперечити тому, що ви проголосували, не буде. Але й до кінця теж не розказали.
Також не до кінця все розказував Піт Гегсет, який взяв, пішов і дав усне завдання не постачати в Україну зброю. Про це передає Reuters. Всі кажуть, а що сталося? Українці починають панікувати, поляки панікувати, що відбувається? Трампа в адміністрації нічого не знають. Почали добиватися, виявляється, Гегсет сам дав такі задачі. Зараз, звичайно, журналісти ламають голову, чи його попросив Трамп дати таку усну задачу, чи Гегсет сам вирішив зіграти, або його оточення вирішило зіграти в таку антиукраїнську гру. Ну, потім українці підняли шум, а ми це робити вміємо, політичний шум, тисняву створили. І, власне, на засіданні в кабінеті в Трампа швиденько поговорили, поспілкувалися і вирішили назад всю цю історію відновити. Пауза була не дуже довгою, ви її пам'ятаєте, ми її обговорювали, але все відмінили, відмотали. Ну і зараз велике питання, чому Гегсет піднімав цю історію на своєму рівні, не порадившись із Трампом. Або навпаки, Трамп грає із нами, але типу намагається... Але намагається просто показувати, що крайній не він, а ось, типу, дивіться, тут цілий міністр щось там роздає свої задачі. Ну, неважливо, е, неважливо зараз, хто там був крайній, важливо те, що зараз все визначили, Україна отримує американську зброю, продають нову зброю, створили прецеденти постачання, тобто все, е, скажімо так, вилюднюється в порівнянні з тим, <clears throat> як було раніше. Також е, Пєсков погрожує Україні, каже, що якщо ми будемо порушувати перемир'я, яке ми навіть не приймали, <clears throat> знову ж таки, якщо ми його не приймали, як ми можемо його порушити? Але він каже, що буде дуже жорстка відповідь, вони нам там і ядерку вже обіцяли, і балістику обіцяли, і по нас бити обіцяли, але знову ж вони і так б'ють. Тому сказати, що Україна щось недоотримає, ну, типу, дуже сумнівна історія. Але росіяни дійсно панікують, росіяни бояться, і росіяни не можуть показати, як змусити Україну замовкнути, перестати стріляти. Обіцяли ж нас тут схлопнути за три дні, а зараз в нас просять триденне перемир'я. А що ж це ви такі окупанти? Прийшли на нашу територію і в нас просите три дня перемир'я. На що вам дати? Щоб ви відпочили і знов на нас пішли? Я вам зранку писав відео, як Трамп міняє свою думку, я вам говорив про це, але ну така відносна історія, подивимося, що з цих торгів вийде. Але бачимо, що Рамзанчик Кадиров, путінський, значить, ставленик в свободолюбивій Ічкерії, яку він сьогодні просто маргіналізує як тільки може, зранку в інформагентстві Чечні сказав, що йде в відставку, що попросився в відставку, потім почав відмотувати. Ой, я не знаю, я пехотинец, я солдат, я вот это сказал, один человек может отправить, я могу остаться, могу отправить, не знаю, что делать, куда бежать. Одним словом, він панікує, зрозуміло, бабло розкладає.
Хоче і а, залишитись, скажімо так, когось зі свого залишити, там сина чи, чи доньку при владі, сам хоче гроші порозвозити, з Росії поїхати, але розуміє, що не все так просто. Точно так же і Путін розуміє, що не все так просто, тому що Чечня – це дуже нестабільний регіон, і якщо загориться, то палати буде дуже довго. Тому зараз вони з обох сторін, як два а, козла, типу, намагаються десь знайти рішення, яке було б, типу, найменш болючим. От. Але те, що Кадиров виправдовується, говорить про те, що він заяву про відставку робив. Погодили її, не погодили, інше питання. Він заявку відправив. Те, що Кадиров все, тобто легітимним бути, там уже достатньо складно. І з точки зору місцевих бойовиків, і з точки зору еліт, і з точки зору міжнародного визнання, і з точки зору самої Росії. Просив відставку. Ну все, значить тебе в любу секунду можуть викинути. Він себе помножив на нуль. І те, що він зараз відмотує, шукає якісь речі, неважливо. Він давно хворів, зрозуміло, що функції не виконував, нічого не робив. Війни з України злякався, там потікточили трошки вначалі, поняли, що від українців може дуже жорстко прилетіти, і тихенько сховалися. Його солдати максимум, що могли бути в заградотрядах, стріляти в росіян. Це прекрасно насправді, може вони взагалі нам допомагали і підігрували, але стріляли в спину вони знатно, як мінімум точно ніхто не промазав. Але зараз питання Кадирова для Путіна залишається відкритим. Сам Кадиров стає делегітимним і нелегітимним на своїй території. Ну і питання публічного завершення, ну, залишається відкритим. Дуже надіємося, що там почнеться якась заворушка. Ну, як мінімум, більше, ніж та, що вчора почалась в Дагестані, де якраз вбили кілька путінських поліцейських. Друзі, це вся інформація. Дуже просте питання, яким буде прем'єр-міністерство Шольца, дасть ракети в найближчі кілька тижнів чи не дасть? Раз. Друге, Гегсет сам відміняв поставки. Хтось накрутив з оточення там середнього рівня, чи це було завдання Трампа? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські наративи і російську пропаганду з нашого медіапростору. Ну і третє, зробіть донат. Три бригади, чотири подарунки і будь-яка сума, яку ви вважаєте справедливою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.